Привіт, любителі історії та загадок! Перш ніж ми зануримось у захопливий світ давньоєгипетських котів, не забудьте підписатись на наш канал FactUa та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка допомагає нам створювати новий та цікавий контент для вас. Сьогодні ми розкриємо таємниці одного з найдивовижніших зв'язків між людиною та твариною в історії – зв'язку між давніми єгиптянами та їхніми священними котами. Ці пухнасті створіння були не просто домашніми улюбленцями, вони відігравали ключову роль у релігії, культурі та повсякденному житті однієї з найвеличніших цивілізацій. Готові дізнатися, чому коти були настільки шанованими? Тоді починаємо.
Почнемо з самого початку. Коли ж коти вперше з'явилися на землях Єгипту? Вважається, що предки наших сучасних домашніх котів, а саме африканські дикі коти, були одомашнені близько 4000 років тому. Єгипетські землероби, які зберігали запаси зерна, зіткнулися з величезною проблемою – гризунами. Миші та щури нищили врожай, загрожуючи продовольчій безпеці. Саме тут на сцену вийшли коти. Їхня природна здатність полювати на гризунів зробила їх безцінними союзниками. Коти швидко стали частиною єгипетських домогосподарств, захищаючи зерносховища та будинки від шкідників. Їхня ефективність була настільки очевидною, що люди швидко зрозуміли, що ці тварини не просто мисливці, а справжні благодійники.
З часом роль котів значно еволюціонувала. Від простих мисливців вони піднялися до статусу священних тварин, символів божественності та захисту. Богиня Бастет, яка спочатку зображувалася у вигляді левиці, пізніше набула вигляду жінки з головою кішки. Вона була богинею дому, родючості, радості, танців, музики та, що дуже важливо, захисницею від зла та хвороб. Культ Бастет був одним із найпопулярніших у Єгипті, а її головний центр поклоніння знаходився в місті Бубастіс. Єгиптяни вірили, що коти є земними проявами Бастет, і тому вони мали бути захищені та шановані.
Повага до котів була настільки великою, що вбивство кішки, навіть випадкове, каралося смертю. Коли кішка помирала, вся родина впадала в глибоку жалобу, іноді навіть голила брови на знак скорботи. Померлих котів муміфікували з такою ж ретельністю, як і людей, і ховали на спеціальних кладовищах, таких як знаменитий некрополь у Бубастісі, де було знайдено тисячі мумій котів. Це свідчить про те, що єгиптяни вірили в потойбічне життя котів і хотіли, щоб їхні улюбленці супроводжували їх і після смерті. Коти також були зображені на стінах гробниць, папірусах та в численних артефактах, що підкреслює їхнє невід'ємне місце в єгипетському суспільстві.
Вплив котів простежується по всій давньоєгипетській культурі та мистецтві. Їх зображення можна знайти на прикрасах, амулетах, меблях і навіть на посуді. Вони були символами краси, грації та таємничості. Ювеліри створювали витончені підвіски у формі котів, а художники ретельно відображали їхні форми на стінах гробниць, часто показуючи їх у спокійних, гідних позах або під час полювання. Ці зображення дають нам уявлення про те, наскільки тісно коти були інтегровані в естетичний та символічний ландшафт Єгипту. Вони були не просто частиною ландшафту, а його невід'ємною і шанованою складовою.
Отже, як ми бачимо, коти були набагато більше, ніж просто тваринами для давніх єгиптян. Вони були мисливцями, захисниками, символами божественності, об'єктами глибокої пошани та скорботи. Їхня історія нерозривно пов'язана з історією однієї з найвеличніших цивілізацій світу, залишивши свій слід у релігії, мистецтві та повсякденному житті. Навіть сьогодні, дивлячись на свого пухнастого друга, ви можете відчути відлуння тієї давньої містичної зв'язку. Ми сподіваємося, що це відео розширило ваші знання про цих дивовижних тварин та їхню роль у стародавньому світі. Не забувайте ставити лайки, ділитися цим відео та писати коментарі, яка частина історії котів вас вразила найбільше. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на FactUa.